Ну, я я, я была как раз в квартире, завахнула шум и слышала падающих стекол и все. У вас все добро, да? Какой У вас не, не контузило? Нет. У вас не контузило, да? Нет, ну просто, видно, шипанула по нервам, что руки, ноги все трясятся. А постраждалие? Нет. Я одна живу. Я живу одна. Балкон весь розрушені, розбитий стекло взагалі. Так, трошисти вдарили по, по простому будинку, де немає ніяких військових об'єктів. Роблять людям шкоду. Так, люди ремонтують це все.